На вихід. Кроком. Руш!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Розпочинаємо парад нагородження з доїжджавших гімнасток. дві тисячі шістнадцятий А рік народження, дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія А. За четверте місце нагороджується Кононова Мія, п'яте місце Ніколенко Аріна. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Б, шосте місце посіла Вєтушна Поліна. Вітаємо, дівчата. Дивимося на фотографа. На місце. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія А. За третє місце нагороджується Карпюк Марія у багатоборстві, а також друге місце у вправі з обручем. Вітаємо. дві тисячі одинадцятий А. Друге місце у багатоборстві Саренко Поліна. Перше місце вправа з обручем.
Вітаємо! дві тисячі десятий рік народження, категорія Д, вправа з обручем. Перше місце Горлова Олександра. Друге місце Морквишина Катерина. Третє місце Вишнівська Марічка, Масановська Єлізавета. дві тисячі десятий рік народження, категорія Б. Дівчата вільні. дві тисячі десятий рік народження, категорія Д, вправа з м'ячем. Перше місце Жмуть Кіра. Вправа зі стрічкою, перше місце Сотник Ірина. Вітаємо, дівчата. дві тисячі десятий рік народження, категорія С, перша підгрупа. Перше місце посіла Палагно Дар'я. Друге Форсюк Злата. Третє Омельчук Катерина, Київ три Спартак, поїхали додому. Четверте Даценко Ірина, Вишневе, поїхали додому. П'яте Блохіна Марія. Шосте Сулімчук Катерина. Вітаємо. Друга підгрупа, перше місце Гризодуб Аліна. Друге місце Педан Анна. Третє місце Предтеченська Анастасія, Кропивницький, поїхали додому. Четверте місце Паянок Ніколь. П'яте Беренда Анна. Окремі види програми. Вправа з обручем. Перше місце Гризодуб Аліна. Друге місце Палагно Дар'я. Третє Форсюк Злата. У вправі з м'ячем перемогу здобула Палагно Дар'я. Друге місце Форсюк Злата. Третє Педан Анна.
Вправа з булавами. Перше місце поїхала в Київ Омельчук Катерина. Друге місце Педан Анна, третє Паянок Ніколь. Перше місце вправа зі стрічкою Предтеченська Анастасія вже поїхала в Кропивницький. дві тисячі десятий рік народження, категорія А. Б. Перше місце Городніченко Валерія, Дасік Крістіна. Друге місце Інжиєвська Альбіна, Маціпура Софія. Третє місце Рижкова Рената поїхала в Кропивницький, Куракова Олександра поїхала в Київ. Четверте місце Христюк Ангеліна, Устименко Дар'я. П'яте місце Горішна Маргарита, Гораль Анастасія. Шосте місце Мискіна Катерина, Бондаренко Дар'я. Вітаємо, дівчата. Окремі види програми. Обруч. Перше місце Городніченко Валерія. Друге місце Маціпура Софія. Третє Дасік Кристина. М'яч Рижкова Рената. Перше місце поїхало в Кропивницький. У вправах з булавами перше місце посіла Дасік Крістіна, Городніченко Валерія. Друге місце Інжиєвська Альбіна, Рижкова Рената поїхала в Кропивницький. Третє місце Маціпура Софія, Куракова Олександра поїхала в Київ. Вітаємо, дівчата. дві тисячі десять А. Перше місце посіла Романик Дарина. Друге місце Славова Вікторія. Третє місце Шевцова Анна. Четверте Казакова Поліна. П'яте Мазур Катерина.
Вітаємо, дівчата. дві тисячі десять категорія А, окремі види програми, вправа з обручем. Перше місце Романик Дарина, друге Славова Вікторія, третє Казакова Поліна. У вправі зі стрічкою перше місце посіла Романик Дарина, друге Славова Вікторія, третє Шевцова Анна. Дякую, дівчата. Серед усіх спортсменок дві тисячі десятого року народження найкращий результат у вправі з обручем отримала Романик Дарина. Найкращий результат у вправі з м'ячем отримала Палагно Дар'я. Найкращий результат у вправах з булавами отримала Дасік Крістіна. Вправу зі стрічкою виграла Романик Дарина. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія Д. У вправі з обручем на першому місці Ковальська Анастасія. У вправі з булавами на першому місці Клока Ангеліна. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія С. Перше місце посіла Плахотнюк Дарина. Друге місце Панасюк Вікторія. Третє місце Кейван Анна. Четверте місце Печериця Дар'я. П'яте Базанкова Олександра. Окремі види програми. Вправа з обручем. Перше місце Плахотнюк Дарина. Друге Кейван Анна. Третє Печериця Дар'я. Вправа з м'ячем. Перше місце Плахотнюк Дарина. Друге Кейван Анна. Панасюк Вікторія. Третє Печериця Дар'я.
Вправа з булавами. Перше місце Панасюк Вікторія, друга Базанкова Олександра. дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Костанда Анна. Друге місце Касьян Діана, Вишневська Валерія. Третє місце Овчарук Маргарита, Назаревська Яна. Четверте Рипневська Єва. Окремі види програми. Вправа з обручем. Перше місце посіла Костанда Анна. Друге місце Вишневська Валерія. Третє Касьян Діана. Вітаємо. Вправа з булавами. Перше місце Костанда Анна. Друге місце Касьян Діана, Овчарук Маргарита. Третє Вишневська Валерія. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія А. Перше місце у багатоборстві посіла Вальчишин Наталя, Кузнєцова Анна. Друге місце Ільчук Олександра, третє Ахтирцева Олеся. Вітаємо, дівчата. Вправа з обручем. Перше місце Вальчишин Наталія, друге Кузнєцова Анна, третє Ільчук Олександра. Нікуди не йдемо. Вправа зі стрічкою. Перше місце розділили Вальчишин Наталія, Кузнєцова Анна. Друге місце Ільчук Олександра, третє Ахтирцева Олеся.
Вітаємо! Найкращий результат серед усіх спортсменок дві тисячі дев'ятого року народження у вправі з обручем виборола Вальчишин Наталя. У вправі з м'ячем Плахотнюк Дарина. У вправі з булавами Костанда Анна. У вправі зі стрічкою Вальчишин Наталія. Вітаємо, дівчата! Програма майстрів спорту категорія Б. дві тисячі восьмий — дві тисячі шостий рік народження, всі разом. Перше місце посіла Плотнікова Валерія, Дегтяр Ірина. Друге місце Безмощук Ірина, Купченко Еліна, Київ, поїхала додому. Третє місце Курант Дар'я, Ткаченко Марія. Четверте Антоненко Діана, Пархамчук Ксенія, Домрачова Діана. П'яте Левченко Ангеліна. Шосте Лабач Рената, Мацюта Ольга. Поїхала додому. І весь Київ теж поїхав додому. Окремі види програми. Вправа з обручем перше місце Курант Дар'я, друге Антоненко Діана, Київ, поїхала додому, Пархамчук Ксенія, третє місце, так само поїхала додому. М'яч. Перше місце Плотнікова Валерія, друге місце Дегтяр Ірина, третє місце Купченка Еліна поїхала додому, Домрачова Діана поїхала додому. Дві тисячі, е, вправа з булавами. Перше місце Плотнікова Валерія, друге Безмощук Ірина, третє Дегтяр Ірина, Купченко Еліна поїхала додому. Вправа зі стрічкою в суперважкій боротьбі однакову суму балів набрали перше місце Ткаченко Марія, Безмощук Ірина.
Вітаємо! дві тисячі восьмий рік народження і старша програма майстрів спорту, три види на вибір. Перше місце Пархалюк Олександра. Друге місце Бойван Марія. Третє місце Афанасьєва Віталіна, Коршунова Аліса. Четверте місце Кожухар Олександра. П'яте Тимочка Катерина, Горюк Анна, Бондарєва Анна. Шосте Коновалова Поліна, Журба Валерія. Вітаємо, дівчата. Окремі види програми. Скакалка. Перше місце Афанасьєва Віталіна. Вправа з обручем. Перше місце Пархалюк Олександра. Друге Бойван Марія. Третє Кожухар Олександра поїхала додому. Вправа з м'ячем. Перше місце Пархалюк Олександра. Друге Бойван Марія. Третє Гарюк Анна. Вправа з булавами. Перше місце Пархалюк Олександра. Друге Коршунова Аліса. Третє Афанасьєва Віталіна. Вправа зі стрічкою. Перше місце посіла Бойван Марія. Друге місце Афанасьєва Віталіна. Третє Тимочко Катерина. Вітаємо, дівчата. Найкращий результат серед майстрів спорту у вправі зі скакалкою виборола Афанасьєва Віталіна. Міс скакалка турніру. У вправі з обручем, м'ячем та булавами найкращою за програмою майстрів спорту стала Пархалюк Олександра. У вправі зі стрічкою перемогу здобула Бойван Марія.
Вітаємо, дівчата! Спеціальними призами від торгової марки Divide та організаторів турніру ми хочемо відмітити Маціпуру Софію, Дасік Крістіну, Устименко Дар'ю. А також ми хочемо подякувати тим людям, які провели з нами тут вже не три, вже чотири доби, які допомогли організувати цей турнір. Це наші золоті батьки. Жмуть Вікторія, Устименко Олена, Кисляк Катерина. Мамочки, виходимо до п'єдесталу. Маціпура Оля, Палагно Наталія, Косякова Інна, головний директор, помічник по музиці Бравчак Анастасія, директор по медалям Яковлєва Альона і найголовніше, яка тримала всіх суддів в теплі, з смачною кавою і бутербродами, міс кухня Сашина Леся. Ми вам дуже всім дякуємо, ви в нас найкращі.
You come to me, come to me, wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. Mm, and it can't be wrong. Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best, better than all the rest.
На цьому сьомий турнір «Весняні краплинки» оголошується завершеним. Парад на вихід кроком руш. Усіх чекаємо в наступному році.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості наші.